Давидові брати бачили пастуха, а Бог бачив царя. То нехай Бог оприділяє людину, а не люди. Тому, знаєш, сьогодні я би хотів вспомнити, багато вже стільки говорять, багато стільки, знаєте, поношення на брата мого дорогого, на Івана Пендешлика. І я його лічно знаю, і, знаєш, дуже тяжко цій людині пережити це все. Але я хочу сказати, що ти можеш побачити в цій людині тільки то, що є в тебе. І знаєш, стільки людей, побачивши той будинок, почали, знаєш, скрежетати зубами і казати: вот, вот, вот. А якщо подивитися в глибину свого серця, чому ти так казав? Чому ти так кажеш? І, знаєш, він відказався, благородно він поступив, відказався від цього будинка. А якщо Бог дійсно, дорогий друг, а якщо Бог дійсно його благословив цим будинком і дав, а через тебе або других, третіх дьявол обікрав. І людина Божа мусила відказатися від цього. Ти знаєш, що навіть в Біблії написано, що суд без милості не оказавшому милость. І прежде ніж судити людину, засуджувати за якісь вчинки, за якісь поступки, за, за якісь дари, подивитися, чому це произошло, по якій причині і як. І знаєш, питання стоїть таке сьогодні: якщо би тобі подарили такий будинок, ти би відказався чи ні? Я не знаю. От лічно сказати, я не знаю. Е, ну, раді проповіді Євангелія, раді діла Божого, брат Іван відказався від цього всього, і Бог його ніколи не залишить. Слово Господнє каже, якщо хто відкажеться раді мене, то в цьому віці і навіть в житті вічному буде мати во сто крат і домов, і братів, і сестер, і все остальне. Так що подивитися, але знов, щоб не скрежетало серце наше. В притчах написано так, що взаємний успіх у людей производить завість. І більше за все я розумію, що це, мабуть, завість. Він проста дуже людина. Я був в його квартирі, був в його церкві, ми разом їздили на труд, і в Ковель, і в друге місце. Ця людина дуже проста в спілкуванні, дуже проста. Знаєш, ніколи не задирає носа. І всі ці моменти тонкості він розказував, ще перед цим навіть розказував. Але йому він розказував, що хочуть просто, щоб він временно там жив. Він не хотів навіть це временно жити, тому що, подивлячись на це все, він каже, а за що я буду платити комунальні послуги? Тому, знаєш, Просто печально дивлячись на таких окружаючих людей. Ну хорошо, якщо це не віруючі люди. Ну а якщо віруючі? Друг, ну якщо віруючі, ти знаєш, що Каїн вбив Авеля, знаєш із-за чого? Із-за неї, да. Ти знаєш, що Ісуса розп'яли фарисеї, знаєш із-за чого? Тоже із-за неї. Із-за цієї зависті. Тому благослови тебе Господь, щоб серце твоє було наповнено миром і радістю. А саме головне, щоб ти не тільки плакав з плачущими, але щоб і радувався з радуючимся. Знаєш, легко проходити випробування такі є, знаєш, огонь, вода, а медні труби. І от тут на медних трубах багато хто падає, спотикається і не восприймає це все. Але я благословляю ім'я Господнє і благословляю всіх помазанників Господніх, і хочу, щоб люди Божі, щоб в них був достаток, щоб їм було добре. Тому що якщо їм буде добре, то і мені біля них теж буде добре. Друг, а ми давай будемо заглядувати в своє серце, свою внутрішність і правильно, знаєте, оцінювати ситуацію. Просто якщо дійсно дьявол обікрав таке і забрав благословення через такі обставини, то жалко, просто жалко. Ім'я Господнє нехай буде прославлено. Амінь.